Переяславці збираються на свій власний місцевий автомайдан. Дістають прапори України, Євросоюзу і йдуть по своєму маршруту скликати переяславчан на віче, яке відбудеться сьогодні, в суботу, 11 січня 2014 року об 11:00. Це початок. Сьогодні вперше близько 15 автомобілів. Ми знаємо, що по ходу маршруту до них будуть приєднуватися і інші водії. Кілька машин вже шикуються в колону, в автоколону.